Без води було б неможливим життя на нашій планеті. На Землі не існує жодного живого організму, в якому немає води, навіть найпростішого. Відомо, що рослини на 80-99% складаються з води, тварини на 60-75%, а місячний ембріон людини аж на 97%.
28 липня 2010 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка затверджує право людини на чисту питну воду.
У резолюції «Право людини на воду і санітарію» висловлюється глибока стурбованість тим, що близько 884 мільйонів людей не мають доступу до безпечної питної води. Окрім того, у документі вказується, що близько 2,6 мільярда людей проживають в антисанітарних умовах. Щорічно 1,5 мільйона дітей у віці до 5 років, тобто одна дитина кожні 20 секунд, помирають від хвороб, пов'язаних із вживанням нечистої води або відсутністю адекватних санітарних умов.
Щоб не допустити подальшого забруднення, яке може призвести до невиправних наслідків, необхідно проводити різні заходи серед молоді, такі як фестивалі, лекції та конференції.
Ми, учні спеціалізованої школи номер 118 «ВСЕСВІТ», що є асоційованою школою ЮНЕСКО з 1985 року, чітко усвідомлюємо всю глобальність даної проблеми. Вода в житті нашої школи посідає особливе місце, так як школа долучилася до міжнародної декади дій «Вода для життя», проголошеної ООН.
Яскравим прикладом цього є фестиваль «Вода – життєдайна рідина», який вже декілька років проходить у нашій школі.
Метою цього науково-пізнавального дійства є розповісти про воду з точки зору різних шкільних предметів і пояснити значення води в житті людини.
Також учні демонстрували власні досліди та презентували наукові роботи та проекти.
З 13 по 18 травня цього року делегація учнів школи номер 118 «ВСЕСВІТ» взяла участь у міжнародному форумі «Людство, вода, мир», присвяченому питанню збереження водних ресурсів світу, що проходив в місті Тулуза, Франція.
Делегація школи номер 118 «ВСЕСВІТ» представила свій проект в рамках тематики «Вода – загальне надбання людства». Взяла участь у гала-концерті і активно працювала під час круглих столів, присвячених темам «Вода та мистецтво», «Вода – спасіння та скарб в небезпеці», управління водними ресурсами та різноманітні аспекти води.
Ціль форуму – пропагування загальнолюдських цінностей – гуманізм, братерство, толерантність, людяність, милосердя. Цей форум мав на меті об'єднати зусилля молоді країн Європи в збереженні водних ресурсів планети. Ще одна невід'ємна річ, яка так чи інакше пов'язує нашу школу з водою, це велика кількість спортсменів, які як ніхто інший знають значення води для організму людини.
Особливою групою тут стоять плавці, серед яких багато кандидатів та майстрів спорту. Для них вода не просто в якому проходять змагання, а щось значно більше, щось, без чого вони не уявляють свого життя, те, що надихає їх і дає їм сили.
Берегти воду – обов'язок кожного.
Вода – це джерело життя, яке поступово стає одним з найбільш дефіцитних ресурсів. В середньому одна людина в день використовує в домашньому господарстві біля 150 літрів питної води. В дійсності для пиття та куховарення ми використовуємо тільки близько 3 чи 3% цієї кількості. Більшість води витрачається в ванній кімнаті та туалеті. Тому саме тут можна досягти суттєвої економії води.
Ремонтуйте протікаючі крани і не забувайте їх закривати.
Використовуйте душ замість ванни.
Користуйтеся водоекономними кранами та зливними бачками.
Наше майбутнє в наших руках!